Вітаю, скорпіони! Це ваш таропрогноз на тиждень з другого по восьме червня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Підійшов до нас перший тиждень літа. Надіємось на максимальний позитив, теплу погоду і найкращі емоції. І так, скорпіони, тиждень з другого по восьме червня. Понеділок, карта двійки мечів. Понеділок скорпіонів є якесь питання, де їм потрібно зробити вибір. Вибір ви цей не хочете робити, ви не можете його зробити, тому що вам потрібна емоційна рівновага. Вибір може стосуватись будь-чого, роботи, фінансів, якоїсь вашої сфери. Взагалі ви станете перед питанням, потрібно воно вам, не потрібно, як прийняти це рішення. Тобто для того, щоб це рішення взагалі прийняти, вам потрібна емоційна рівновага. Тому в понеділок ви його однозначно не приймете, зважте все за і проти, но таке питання в понеділок може перед вами стати. Вівторок, паж жезлів, нам буде говорити про те, що ви можете загорітися яким, якоюсь ідеєю, якимось новим потенціалом. Можливо, це буде робота, тобто вам запропонують якийсь проект, якусь нову, якийсь новий напрямок. Паж жезлів, він от береться, прям зразу загорається за якісь нові, можливо, навчання, якісь нові починання. Може загорітися геть якоюсь людиною. Тобто, можливо, вам сподобається якась людина, і ви загоритеся з нею якимось спілкуванням, емоціями, якимись приємними хвилинками, щоб провести з цією людиною. Тобто, паж жезлів – це якісь нові починання, якими ви можете загорітися в цей день. Карта може показати нам дітей. Можливо, ви будете з ними, і дитина буде прям гіперактивна в цей день, тому варто на нього звернути увагу. А взагалі паж – це якесь нове в нас починання, яке може зародитися цього дня. Середа. Карта диявола. І є в нас якісь маніпуляції, якісь є е, люди, якісь є неправильні дії, вчинки і так далі в середу. Тобто щось в середу може нас спокушати, щось маніпулювати. Ну, якщо ми говоримо про загорання до якоїсь людини, це може прям проявитися от в таку кипящу страсть для вас. Да? Тобто людина дуже хоче от володіти тією людиною. Якщо ми говоримо взагалі про щось друге, тобто також ми можемо загорітись, купити автомобіль, піти на нову роботу, але по дьяволу це буде от прям воно, не можна сказати, що в правильне русло, тому звертайте на це увагу, якщо в середу ви вже дуже чогось захотіли, притримайте тих <laughs> коней, Бо, ну, це рішення може бути для вас не таким вже й хорошим. По дьяволу до нас можуть прийти фінанси, тоді хай це буде так. А взагалі день такий, де може бути багато брехні, якихось таких уловок, ухмилок, може потягнути щось більше з'їсти, більше випити. Ну, от, просто виявляйте всі свої тіньові сторони в середу. Четвер. Королева мечів. Тут у нас може бути присутні близнюки, терези або водолії. Така жінка може бути присутня в вашому житті. Жінка з таким холодним підходом до всіх справ. Тобто вона спочатку аналізує, мислить, прагматично все прораховує, а потім вже починає діяти. Це може бути лікар, це може бути якась військова, суддя, адвокат, тобто там, де треба мислити, де треба підключати голову, де не потрібні взагалі емоції. Карта буде говорити, що це може ви будете так підходити до всіх справ в четвер, аналізувати, відсікати, відрізати, можливо, навіть себе от холодно вести в якихось ваших діях, тобто десь потрібно відключити всі от такі якісь емоції, сльози, спешку, а от іменно все от продумати і підійти от так холодно, як снігова королева. П'ятниця. А в п'ятницю у нас є якісь приємні емоції, спілкування, якісь люди можуть бути присутні в нашому житті, де ми з ними гарно проводимо час. Щось святкуємо, щось відмічаємо. Це може бути і робота, і вдома, і просто зустрілися з друзями. Тобто трійка кубків, ми з людьми дивимось в одному напрямку. Ми, наприклад, закрили якийсь проект на роботі, ми його святкуємо. В когось день народження, ми також ввечері зібралися, святкуємо. Ви прийшли з роботи, рішили зі своєю сім'єю посидіти. Зустрілися з друзями, випили кави, чаю, що там, хто в кого ввечері в п'ятницю можна вже й розслабитись і випити келих вина, наприклад. Да? Тобто трійка кубків це буде говорити, що ми приємно проводимо час. Нам є про що поговорити, в нас спільні інтереси, ми дивимось в майбутнє, люди нас оці підтримують, тобто дуже комфортно і е, приємне спілкування. П'ятни... Е, субота. А в субота є карта повішаного, яка буде говорити про те, що в суботу все, он добре погуляли в п'ятницю і в суботу <laughs> треба підвиснути. Справи всі зависають, підвисають, нічого не вирішується в цей день. Можливо, у вас дійсно в суботу відпочинок, і ви собі рішили поставити всі справи на паузу. День ліні, день тоді, коли нічого не вирішується. Навіть як і щось ви собі плануєте і хочете щось десь зробити, щось все рівно піде не так. Тобто щось десь хтось спізниться, десь ви спізнитесь, десь не вийде от, зустрітися з тією людиною, бо буде маса якихось перепон. В цей день от дійсно краще відпочити, побути вдома, почитати книжку, подивитися якийсь серіал. І неділя.
А неділя в нас є шість мечів. А в неділю можете їхати, куди вам потрібно. Шість мечів буде говорити про дорогу, про те, що ми переміщаємось, їдемо, пливемо, летимо в кого, <laughs> якщо виходить. Да? Шість мечів нам буде говорити про початок чогось нового. Можливо, ви щось плануєте розпочати, щось нове кудись на роботі. Вам, наприклад, потрібно десь поїхати по якимось справам, ви вирішуєте, що от в неділю я поїду туди-то, туди, то й буду вирішувати ті питання, які у мене були. Якісь нові проекти по роботі, якісь взагалі навіть поїхати елементарно в гості до батьків, до рідні і так далі. Тобто карта буде говорити про переміщення. Якщо ж ми щось починаємо заново, цей день, в принципі, також його можна починати. Карта буде говорити про те, що це вимушене ваше починання, тому що перед цим тут було п'ятірка мечів, але знову ж це рух, це рух в правильному напрямку, там, де вам буде все ж таки комфортніше. Порада для скорпіонів на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів. Імператриця. Імператриця нам буде казати про те, що, можливо, вам потрібна буде допомога. Зверніться до такої людини, вона у вашому оточенні є. Тобто це жінка, мама, бабуся, знову ж таки, можливо, це ваш керівник, ваш начальник. Якщо ж вам потрібна допомога, така людина буде присутня у своїй, вашому житті. Ну, більше я б сказала, що імператриця буде нам говорити про те, що ви маєте подбати про своє тіло, про свій організм, подбати про те, щоб у вас все було гаразд, от іменно е- для вашого комфортного перебування на цьому тижні. Підіть на природу, підіть в басейн, підіть на масаж, тобто зробіть приємність якусь своєму тілу. І так, скорпіони, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!